Тому що інтернет використовується як, власне, джерело фейкових новин, неправдивих новин, як джерело викривлення інформації, яка потім поширюється іншими медіа. То відео, яке викладається в інтернет, може бути перекручено і викладено в такому порядку, який дозволяє маніпулювати свідомістю. І дійсно ми підтверджуємо, що дуже велика активність кремлівської пропагандистської машини, вона зараз буде ще більше розкручена після, так би мовити, умовної поразки Кремля у Радбезі ООН. І, напевне, буде ще складніше протидіяти, тому ми закликаємо нашу спільноту мобілізуватися у протидії. Звичайно, в Україні немає Міністерства пропаганди, немає інформаційної політики і дуже давно її не було. Можливо, нова Україна виробить власне бачення і сформулює свою, свою якусь власну національну інформаційну політику, але зараз її ще нема. Тому ми, як інтернет-спільнота, вже працюємо і закликаємо усіх долучитися, власне, до роботи в інтернет із нерозповсюдження викривленої інформації. Тобто ми щиро радимо, щиро просимо усіх користувачів, користувачів мережі інтернет перевіряти усі ті новини, які вони читають, перед тим, як їх поширювати або відноситись до них. А також я хотів би загострити увагу на те, яким чином працюють інтернет-боти. А, власне, це проплачені коментатори, яким за кожний, за кожну відповідь на їх коментар платять гроші. Тому я щиро раджу не реагувати на відверто провокаційні коментарі. Якщо ви маєте власну думку, просто напишіть її окремо, не у відповідь на чийсь коментар, не реагуючи на провокаційні заклики, не вступаючи в дискусію. Просто розумійте, що кожна ваша відповідь на провокаційні заклики ніяк не змінює думку вашого опонента, а лише додає йому грошей на рахунок. Тому, будь ласка, якщо ви маєте особисту позицію, особисту думку, викладайте її окремо, зв'язано і не втягуйтесь у дискусії. А також я дуже прошу усіх користувачів а, а, мережі ВКонтакті, тому що зараз а, росія здебільша, здебільше всього користується мережею ВКонтакті. А, спокійно і виважено поширювати нашу думку, спокійно і виважено поширювати інформацію про Майдан. І про події в Україні. Це, це не обов'язково Майдан, це, власне, все ж таки перемога здорового глузду над тим, що відбувалося в Україні до цього. І, звичайно, російському споживачу інформації перемога розумного, здорового глузду дуже не до смаку, і це треба доносити.
В інтернеті існує дуже багато статей, як вирізняти фейкові новини від реальних. Вони дуже довгі, довгі, тому я не буду їх зараз тут перераховувати. Я дуже прошу а, збагатитися цим знанням, даби е, убезпечити а, свою свідомість і свідомість своїх близьких від фейкових новин. А, я е, дуже прошу а, зберігати холодну голову, а, читаючи та поширюючи інформацію. І е, також я звертаюся до інтернет-спільноти з проханням якомога більше поширити інформацію на Захід про наше бачення ситуації. А, власне, в нас є дуже велике викривлення в інформаційному полі. А, так сталося історично, що російська мова створила в нас з росіянами єдине інформаційне поле, але українці зазвичай менш активні в інформаційному полі, ніж росіяни. Пересічні, я не кажу про журналістську спільноту, я кажу про а, той новий а, штиб журналістики, який а, створився із соціальними мережами. Тому я прошу а, вас стати більш активними, я прошу вас писати більше, я прошу вас активніше а, формулювати свою позицію. І якщо ви маєте можливість формулювати свою позицію на іноземних мовах, будь ласка, робіть це, поширюйте це серед своїх іноземних друзів. Таким чином ми зможемо створити інформаці... адекватне інформаційне поле про ті події, які відбуваються в Україні.